Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ з 22 по 24 вірш. Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: хіба це не син Йосифа? А він промовив до них: напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі. І він промовив: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Сьогодні ми будемо з вами говорити про бажання чудес. Чому? Тому що люди, назаретяни, вони бажали, щоб Ісус Христос зробив чудеса в Назареті такі ж самі або навіть більше, як Він зробив в Капернаумі. І ми з вами також бажаємо, щоб Ісус Христос, Бог, робив в нашому житті багато чудес. Я думаю, що у нас є навіть список чудес, які ми б хотіли, щоб Господь зробив у нашому житті. Ми молимося про ці чудеса. Але повертаємося до назаретян. Ісус Христос не зробив ті чудеса, яких вони очікували, і це їх дуже обурило. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про бажання чудес. Чи це погано бажати чудеса, чи це добре бажати чудес у своєму житті. І тут ми маємо сказати, що, як і завжди, все залежить від контексту. Якщо ми подивимося на бажання чудес в контексті, якщо ми подивимося, яких чудес вони бажали, якщо ми подивимося, чому вони бажали цих чудес, ми з вами зрозуміємо, чому Ісус Христос не зробив в Назареті ті чудеса, яких вони очікували. Тож контекст такий, що Ісус Христос, Бог, прийшов на цю землю для того, щоб врятувати кожну людину, для того, щоб врятувати людей. Чому їх треба рятувати? Тому що через гріхопадіння Адама всі ми народжуємося в цей світ такими. Ми всі грішні, ми всі винні перед Господом, ми всі засуджені Господом, та ми всі воюємо проти Бога. Ми можемо цього не визнавати, але від нашого визнання не змінюється факт. Про всі ці факти каже Слово Боже. Така людина, і вона потребує спасіння від гріха, від вини, від засудження, від того, щоб воювати проти Господа, а натомість любити Господа. І що ж ми бачимо? Що люди шукають не спасіння, не прощення, не виправдання, не примирення з Господом. А чого вони шукають? Вони шукають Божих чудес, які б зробили грішне життя комфортним. Тому що люди шукали таких чудес, які б зняли певні страждання з їх життя, які б позбавили їх певних страждань, але щоб життя залишилося саме таким, яким воно й було. Життя задля себе, життя без того, щоб служити Господу, життя без того, щоб примиритися з Господом, тому що вони взагалі не вважали, що вони воюють проти Господа, вони не вважали, що вони не примирені з Господом, вони не вважали, що вони винні перед Господом, що вони грішні, тому що вони діти Авраама. І ми вже з вами говорили, що у кожного з нас є свій Авраам в лапках, на якого ми спираємося, думаючи, що ми не такі, як інші люди, і не потребуємо такого спасіння, як потребують ці погані інші люди, а ми не такі, тому що у нас є певні досягнення. Ми схильні до цього. Тож люди цього не шукають, а шукають чудес без зміни життя. Вони шукають Божих чудес, не шукаючи Бога. Вони шукають чудес Ісуса Христа і не вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, не бачать, що Ісус Христос прийшов зцілити їх від того нагального, що є в них в житті, від тієї біди, яка є в їхньому житті, що Ісус Христос і є чудом, що найбільше чудо, яке вони бачать, з яким вони поряд живуть вже 30 років, чи це втілений Бог у Назареті. І саме тому Ісус Христос не задовільнив їх бажання чудес. Не тому, що вони хотіли поганих речей, а того, що вони не приймали головного, а саме Ісуса Христа. Вони відкидали Божу любов і Боже прощення і хотіли Божих благословень, так само, як це робив Каїн. Він не хотів визнавати себе грішником, він не хотів приносити кровну жертву, яка б казала, що він визнав себе грішником, яка була проявом віри в Ісуса Христа, як це було у Авеля. А він приніс Богу іншу жертву, думаючи, що він не такий вже і поганий, що у нього є те, що він може принести Господу від себе без Ісуса Христа, без жертви Ісуса Христа, без замісної жертви Ісуса Христа і догодити цим Господу. І не зміг догодити цим Господу, тому що Господу неможливо догодити грішній людині. Господу може догодити тільки безгрішна людина, якою є Ісус Христос. І на наше з вами спасіння Він є нашим замісником кожного, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Він є єдиним праведним замісником, який від нашого імені догодив Господу, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож, перш за все, людина має шукати у Господа, шукати від Господа таких чудес. Це найкращі, найдивовижніші, найвеличніші Божі чудеса щодо грішних людей. Це Божого спасіння, Божого прощення, Божого виправдання, примирення з Господом. Це кожна людина, яка ще не примирилася з Господом. Людина, яка примирилася з Господом, вона також має шукати Божих чудес. Це пізнання Господа, пізнання волі Божої, пізнання Ісуса Христа, Зростання в вірі, очищення свого серця, оновлення свого грішного життя на новий спосіб життя, що походить від Ісуса Христа. Вона має шукати служіння Господу, служіння людям, розповсюдження Царства Божого, плода Духа Святого в своєму серці, в своєму житті. Має шукати розуміння Бога як найвищої цінності свого життя, має шукати зміни пріоритетів свого життя і так далі, і так далі, і так далі. Цей список навіть не можна до кінця вичерпати. І після цього, або другим планом, паралельно з цим, людина може шукати чудес, але просто як Божої милості, не як того, що вона єдиного шукає від Господа, не шукаючи самого Господу. Правильний порядок, правильні пріоритети, навіть серед чудес, яких ми шукаємо у Господа. Тож сьогоднішнє запитання, воно буде таким для розмірковування. Очікування яких чудес все ще для мене важливіше за Ісуса Христа, за Господа, за пізнання Бога. Нехай сьогодні Дух Святий відкриває нам наші серця, щоб ми могли з вами прийти до Ісуса Христа і сказати, як є, що, може, я шукаю чогось більше за тебе, може, ти мені потрібен тільки як творець чудес, а не як той, хто мене спасе, мене врятує, мене змінить, дасть мені нове життя. Нехай Дух Святий відкриває нам Ісуса Христа, відкриває нам багатство прощення в Ісусі Христі, багатство Божої любові в Ісусі Христі, багатство нового життя в Ісусі Христі. І нехай Ісус Христос буде головним чудом в житті кожного з нас, найголовнішим чудом в житті кожного з нас. І нехай жодне інше чудо, жодне інше бажання та очікування в нашому житті не стає головнішим за Ісуса Христа. Нехай Ісус Христос буде найголовнішим очікуванням щоденно нашого життя. І для цього будемо з вами продовжувати читати Євангеліє від Луки разом. Нехай Господь благословляє кожного з вас.